Ви кажете, що Залужний не займається політикою, він просто посол? Ну, можливо, так комусь і здається. <laughs> А мені здається, що він створює сенси. Створює сенси. І це означає, що, ймовірніше за все, вибори таки скоро. Він більше знає про те, коли будуть вибори, і він чітко розуміє, коли що сказати.
Справжня безпека не там, де стоять укріплення, а там, де міцний дух. Справжня перемога не тоді, коли ворог відступає, а коли народ усвідомлює себе. І, до речі, справжнє лідерство не в силі наказу, а в силі створювати сенси.
Але створити сенси і бути кандидатом, або бути кандидатом і втягнутися в боротьбу – це різні речі. Тому що лідер – це не тільки той, хто створює сенси, а й той, хто може за них повести. Чи може повести Залужний і чи поведе – це інше питання, на яке у мене немає відповіді.